У нашій країні серед водоплавних птахів качине сімейство найчисельніше, а найбільш поширені так звані річкові качки, які мешкають на берегах прісних водойм. Коли ми бачимо зграю диких качок, найбільш часто це виявляються крижні. Саме вони видають знамените кря, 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 знайоме нам з дитинства. Харчуються крижні рослинною їжею і дрібними водними мешканцями. За допомогою широкого дзьоба вони проціджують воду і природній мул, вибираючи все, що може бути їстівним. Іноді можна побачити на поверхні води тільки лапки і хвіст крижня. Таким чином качка намагається дотягнутися дзьобом до рослин, що ростуть на дні водойм. Забарвлення оперення у цих качок непримітне. Сіро-буре з цятками і плямами в передній частині тіла. Однак в шлюбний період самці, яких ще називають селезнями, змінюють свій непримітний повсякденний одяг на яскраве вбрання. Вирощуванням потомства займається тільки самка. Маленькі каченята з перших днів життя прекрасно ходять і відмінно плавають. Разом з мамою качкою вони граються у воді і намагаються добувати собі їжу. Восени качки, що мешкають в північних широтах нашої країни, починають відлітати в країни з теплим кліматом. Зазвичай вони зимують в країнах Західної Європи. У більш теплих районах качки можуть залишитися на зимівлю в рідних краях.